Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо шоколадно-малиновий пиріг з додаванням варення чи джему. Простішого рецепту, напевно, не існує. Тісто замішується вінчиком без використання міксера. У мисці змішуємо просіяне борошно, какао-порошок, дрібку солі, ванільний цукор, цукор, соду та розпушувач. Вливаємо рафіновану олію без запаху та молоко. Дуже важливо, щоб усі складники для приготування пирога були кімнатної температури. Злегка перемішуємо вінчиком. Далі додаємо яйця та джем. Я використовую чорничний. Може бути варення чи повидло, все, що ви маєте. Також не обов'язково, щоб воно було густе. Найважливіший етап – це все добре перемішати, щоб маса була однорідна та без грудочок. В результаті повинно вийти однорідне та густе тісто, схоже на густу сметану. Залишаємо тісто на хвилин п'ять, а тим часом розігріваємо духовку до температури сто вісімдесят градусів. Форму для випічки застеляємо пергаментом. Щоб пиріг добре пропікся та всередині не був гливкий, не раджу обирати форму меншого розміру. Зверху викладаємо малину, вона у мене заморожена, можуть бути любі інші ягоди чи фрукти по сезону чи заморожені. Випікаємо пиріг приблизно сорок хвилин, орієнтуємось на свою духовку. Готовий пиріг охолоджуємо та за бажанням посипаємо цукровою пудрою чи поливаємо розтопленим білим шоколадом. Виходить дуже ароматний, м'якенький та смачний пиріг. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!